35 років тому це була лише мрія. Мрія про банк, на який можна покластися в будь-які моменти життя. І ось сьогодні, оглядаючись назад, ми бачимо шлях, який пройшли разом. 35 мільйони моментів, рішень, викликів і перемог.
За кожним роком стоїть наша спільна робота, відповідальність та непохитна віра в те, що фінанси можуть бути не лише про гроші, а про підтримку, надію та можливість рухатися вперед.
TASCOMBANK – це більше, ніж бізнес. Це історія про те, як бути незламними у найскладніші часи. Це про підтримку тих, хто сьогодні будує Україну.
Про впевненість у завтрашньому дні та подяку тим, хто бореться за мир і свободу на передовій кожної хвилини.
Ми, як і Україна, проходимо через випробування, але зберегли свою стійкість, силу і вірність нашим цінностям.
Наша найбільша цінність – це люди. Кожен з вас, ті, хто довірився нам, працює з нами і створює нові горизонти для майбутнього.
Кожен виклик, що ми зустрічаємо, робить нас сильнішими. Разом із нашими клієнтами ми здатні на більше, ніж фінансові успіхи.
Ми разом будуємо новий світ. Реальність, де кожний виклик стає можливістю, а кожне рішення – кроком до стабільного і успішного майбутнього.
Ми не просто йдемо вперед, ми творимо майбутнє. І це майбутнє належить кожному з вас. Нехай наша спільна дорога буде сповнена нових можливостей і віри у краще, бо найкраще завжди попереду. І дякую кожному, хто є частиною цієї великої історії.